Прифайного, дай Боже, світлого і натхненного дня середи. Сьогодні нас знову вітають гори. Нам вдалося, за вашими молитвами, надіюся, вирватися на пару днів у гори з дітьми, ще й всяких тваринок покормити. Одним словом, файний час благодатний. І сьогодні навчає нас святий Філіпонеррі, дуже файний Божий святий з гумором. І він, він каже <laughs> таку файну ідею. Господи, збережи мене сьогодні, бо якщо ти мене не збережеш, я знову накою якісь дурниці. <laughs> Це такий, ну, трошки маніпуляція Богом, але, ну, така християнська побожна маніпуляція. Тут чого? Ну, бо Боже, я себе знаю, я себе знаю, Боже, і якщо я зроблю щось без тебе, якщо без тебе щось запланую, і якщо без тебе щось зреалізую, ну це, напевно, з цього вийде якась дурниця, напевно, з цього вийде щось неправильне, недобре, викривлене. І це для нас хороша ідея у двох напрямках. По-перше, аби ми це про це постійно пам'ятали. Щоб ми постійно пам'ятали про те, я роблю це з Богом чи ні, я планую це зробити з Богом чи ні. Я хотів би, аби у цьому був присутній Господь чи ні. А потім, коли вже робиш, то буквально, Боже, я вже роблю те, що ти мені відкрив, ти до чого ти мене підштовхуєш, що ти мені підказуєш, добре, Боже, я змирився, роблю. Але, будь ласка, будь зі мною в цьому. Нехай не роблю я це сам, нехай не приймаю я рішення сам. Нехай я сам не стартую, не роблю і не, і не фінішую. Чого? Ну, ну, точно буде якась дурниця. Точно буде щось неправильне. Тому, товариство, запрошуйте у свої плани Бога, плануйте разом з Ним. Розпізнавайте, які Його плани є для наших планів. Бо, аби не було, як в тому жарті, що хочеш Бога насмішити, то розкажи йому про свої плани, <laughs> розкажи йому, що ти хочеш. Ні, впускаємо в свої плани вже Бога, і потім, коли ми їх реалізовуємо, коли ми їх робимо, виконуємо, також і це робимо з Богом. І я думаю, що тоді справді буде більше благословення, а менше дурниць. Більше файних речей, а менше помилок. Принаймні, надіюся. Дякуємо Філіпонеррі, файного благословенного дня. Майтеся файно. Мир вам!